Добрий день, малята! Послухайте віршик. Про кого він? Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки. І гриби, і шишки. Малята, а хто до нас завітав? Білочка, так. А де живе білочка? У дуплі, у соснячку. А що білочка полюбляє їсти? Гриби, горішки, шишки. Малята, а наша білочка засумувала, тому що не може знайти своє дупло. Їй ніде зігрітися. А ви знаєте, що таке дупло? Давайте допоможемо білочці намалювати тепле дупло. Дупло – це невеличкий отвір у стовбурі дерева. Якої форми дупло? Круглої, овальної. Спочатку приготуємо наші пальчики до роботи. Білочка торгує трішки, продає свої горішки лисичці, сестричці, горобцю, синичці, ведмедю волохатому, зайчику вухатому, кому у дзьоб, кому у жменю, а комусь в кишеню. Малювати будемо дупло ось на такому дереві чорною фарбою, щоб було видніше. Пензлик будемо тримати трьома пальчиками. Малюємо спочатку в повітрі коло або овал. Ось так. А тепер будемо малювати на дереві. Вмокаємо пензлик в водичку, потім фарбу і малюємо дупло, коло. Ось так. Макаємо фарби стільки, скільки потрібно. Ось таке дупло у нас вийшло. Миємо пензлик і витираємо серветкою. Ось яке гарне дупло ми намалювали. Тепер білочці буде, малята, де сховатися від холоду. Білочка вдячна вам за допомогу. До побачення, до зустрічі!